Дорогі мої підписники, сьогодні з вами будемо готувати котлети на пару з кролика з кабачком. Для цього нам необхідно, власне, фарш кролика, дві столові ложки, одне яєчко, одна чайна ложка манки, одна чайна ложка цибульки натертої і одна столова ложка натертого кабачка, він в мене взятий з морозилки. Далі все це перемішуємо в однорідну масу за допомогою блендера. Хочу наголосити, що з кабачка та цибулі необхідно вижати сік, та яєчко має бути невеличке. Тим часом, перемішавши всі інгредієнти, час необхідний, щоб манка набухла, тим часом ставимо воду, щоб кип'ятилася. Формуємо котлетки за допомогою чайної ложки, змоченої в холодній воді, та виставляємо на парову баню. Котлетки наші готові. Після того, як вони остинуть, я їх заморожую та по одній витягаю малечі. Смачного!